Добрий день, любі дітки! Надходять до нас великодні свята. І разом зі смаколиками вони приносять усім нам цікаві великодні ігри. Пропоную вам пограти разом зі мною у гру «Великодня пасочка». Колосочки покладемо ми від мишки. І медок, що приніс ведмедик, тишком-нишком. Ще і яйця покладемо від курочки рябенької. Печись, пасочка, печись рум'яненькою. Печись, випікайся, рум'яненькою ставайся. Прикрашайся, прикрашайся. Сподобалась вам гра, малята? Я маю надію, що так. Грайтеся із задоволенням зі своїми близькими та друзями.